Я Бурчак Олександр Олександрович, вісімдесят першого року народження. Донорством почав займатися близько двадцяти років тому. Спочатку це було, ну як, разова допомога, просили знайомі, близькі, друзі, допомагав. А потім це стало на постійній основі. Як кажуть, завів донорську книжку і раз у два місяці здаю донорську кров у розмірі чотириста п'ятдесят мілілітрів за один раз. Першого разу, як зараз пам'ятаю, це було в обласному опіковому центрі в Кременчузі. Попросив знайомий матері, вона отримала опіки і потрібна була кров для переливання чи плазма, і ми поїхали здавати. Коли мене запитали, чи перший раз здаю кров, я зразу так задумався, думаю, що це можна з собою вести. Ну і вирішив сказати, що ні, не перший. Ну, так і сказав, не перший, значить чотириста п'ятдесят. Так і почався мій шлях донора особисто. Я пам'ятаю, як вийшла людина, перед нами здавали кров люди з Кременчуцького вагонного заводу, і просто парень вийшов і як ішов, так і впав. Мені стало якось не по собі, але коли я здав, я вийшов веселий, бадьорий, нічого не відчув я такого якогось зміни в настрої, здоров'ї, в самопочутті. Як кажуть, краще, ніж до здачі все було. Я знав, що моя кров піде на діло, і тому був задоволений результатом. Значить, коли я здавав кров донорську, навіть разово, я відчував покращення стану здоров'я, я відчував легкість. І в мене було вроді як уже залежність, що я здав кров, і мені потрібно через час здати. І я знав, що коли я її здав, то мені саме почуття моє покращиться. Я знаю, що це буде відновлення крові йти в організмі, тому що я сам медик, закінчив Сумський медичний коледж, я фельдшер-акушер. І, значить, це перше. А друге, я знав, що моя кров буде допомагати людям, вона буде комусь рятувати життя, комусь покращувати здоров'я. Це дуже спонукало на подальше моє здачу крові. Так, після здачі крові я відчуваю себе, собі легкість, приплив енергії, бадьорість. Після кожної здачі я це відчуваю реально. Якщо людина не має ніяких показників, ну, антипоказників для здачі крові, то кожна людина може здавати кров. Ну, є потреба у багатьох людей, хворих. А на даний момент, тоді, коли у нас в країні така важка ситуація, коли йде війна, то зараз в десятки разів потрібно більше крові та її компонентів. Тому я закликаю людей не боятися цього. В цьому немає нічого страшного. Це я засікав сім хвилин В креслі розмови з персоналом медичним, який бере кров, просто ніхто не лежить, не вмирає, все, не втрачає свідомість. Це посмішка, це розмова, це обична. І, можна так сказати, ну, зобов'язана, того, що як для себе, для свого здоров'я вона буде покращувати відновлення крові, розжиження і все, так і, опять же таки, допомога іншим людям. Тому що в крові, в плазмі крові, але ж вона як наслідок, це кров, це її компоненти для подальшого використання. Дуже багато з'явилось нових знайомих під час здачі крові. Плюс я залучив особисто до здачі багато друзів, кумів, які зараз є постійними донорами, які є вже також почетними донорами України. То, по-перше, що я б хотів би побажати, це здоров'я. То, що в здоровому тілі здоровий дух, каже, тут здорова кров. Так що здоров'я, довголіття і мирного неба.